Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні поговоримо про королівську так звану квітку на кущиках помідорів. У мене є помідори, які називаються «Подарунок Україні», і на них є королівська квітка. Зараз я покажу, як вона виглядає. Є кущик помідор, і тут є зав'язь, ось бачите, тут мають бути помідорчики. І є одна ось така велика, дивіться. Всі менші, і лише вона ось така величезна. Це королівська квітка. Багато людей кажуть, що її не потрібно видаляти, буде великий помідорчик, але хочу сказати, що королівська квітка на себе бере дуже-дуже багато потужностей кущика, дуже багато поживних речовин. І часто густо з такої королівської квітки виростає гігантський помідор, який бере на себе, тягне все живлення і не дає розвиватися іншим помідорчикам. Такий плод, він виростає дуже великим. Часто густо плоди з королівської квітки, вони поганої форми, вони потріскані, і також всередині вони дуже жилисті і тверді. Видаляємо. І так я зроблю на всіх своїх кущиках, де побачу таку квіточку. Краще пожертвувати однією для того, щоб виросло на кущику багато інших. Ось іще одна в мене, дивіться, така велика, а отут поруч маленькі. Велику я видаляю. Чи на всіх помідорах є королівська квітка? Ні, не на всіх. Ось, наприклад, в мене є помідори, де немає ніяких королівських квіток. Це часто густо черіки або гібриди. Ось подивіться, тут немає ніякої королівської квітки. Вони всі, да, деякі більші, деякі менші, але вони більш-менш рівномірні.
Підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео.